Оплески, гучні заяви та обіцянки без конкретики. На сесії Одеської міськради затвердили нового віцемера Ганну Позднякову. Раніше вона очолювала КП теплопостачання міста Одеси, а тепер опікуватиметься сферою ЖКГ.
Що пафосних обіцянок я вам давати не буду. На швидкі зміни ні себе, ні вас не налаштовую.
За часів роботи керівницею теплопостачання Ганна Позднякова запам'яталася щонайменше скандалом з трубою котельні на Паустовського, яка обвалилася, не витримавши негоди. За даними сервісу Open Data Bot, у 2021-му Позднякова стала власницею найбільшої серед українських чиновників колекції криптовалюти на 53 мільйона. Ну а в перший рік повномасштабки придбала собі нову автівку Toyota Highlander майже за 2 мільйона гривень. Але тепер головні пріоритети чиновниці – бомбосховище, переробка сміття та енергетика.
Порятунок потопаючих в руках самі знаєте кого. Але альтернативні джерела енергії в умовах обстрілів критичної інфраструктури на майбутнє і на майбутнє без війни – наш єдиний шлях. Все, що має відношення до відновлювальних джерел, має стати нашою метою на втілення.
Не гаючи часу, депутати на сесії одразу взялися працювати в цьому напрямку та виділяти гроші на встановлення газових генераторів, які ще в березні минулого року Одесі пообіцяли представники Японії. Ці установки мають забезпечити роботу великих котелень, зокрема і на Котовського. Землю під ці установки вже відвели, а зараз депутати витрачають аж 30 мільйонів гривень на проєктування. Але найголовніше в цій історії, що генератори приїдуть до Одеси ледь не за півроку. А це означає, що в цьому опалювальному сезоні котельні, скоріш за все, працюватимуть без них.
Я не впевнений, що ТМО встигне встановити їх до кінця опалювального сезону. Ну, тому що якщо воно приїде тільки у грудні, це може тривати там місяць-півтора. Ну, тобто, може, на лютий вистачить.
Сама Ганна Позднякова в цьому проблеми наче і не бачить. За її словами, для подальшого встановлення та обслуговування генераторів потрібно буде ще більше грошей, бо зараз йдеться лише про розробку проєкту. Валерія Вальберг та Аріна Небохід, Перший міський.